Вітаю, друзі! В ефірі Задорожній Олексій, і сьогодні у нас черговий щоденник аналітика 18.07, 12:24 на годиннику. І ми починаємо, як і завжди, з індексу долара. Сьогодні подивимось всі наші активи, які у нас є в списку, а також подивимось прогноз щодо відсоткової ставки, яка вийде у нас через тиждень і один день. А в середу, якщо я не помиляюсь, да, 26.07. От. По індексу долара, в принципі, нічого міняти не буду. Ну, єдине, що чекаю ще оцей добій по тренду вниз під найближчий мінімум оцей. Тобто це ціль, в принципі, номер один перед корекцією вгору, перед укріпленням долара, трошки скоригуватися ще до от такого діапазону. От, те, що ми трошки не за прогнозом одразу пішли, ну тут нічого страшного в цьому не бачу. У нас отут глобально знаходиться зона контролю продавців, і в цілому, поки ми цю зону не пройшли, про подальшу корекцію, про розвиток корекції до цього діапазону говорити зарано. Але вона в будь-якому разі станеться або з поточних, або через отаку подальший рух через пробій цього максимуму. Це сценарій для мене номер один. На рахунок євро-долара поки що рухаємося в рамках прогнозу. Тут, в принципі, добій вже був. Отут можна сказати, що відбувається вже певна кульмінація, але ще один закид, я думаю, буде на виніс цього мінімуму. Тут якась формація, і там сьогодні-завтра почнемо коригуватися. Я думаю, що до кінця тижня закриємось вже нижче оцього діапазону. По фунту баксу, в принципі, через невеличку корекцію зараз йдемо. Ну, продовжимо, скоріш за все, рух от в цей діапазон цільовий, а звідти вже будемо коригуватись. Ну, тут теж нічого не змінюється. Єна поки що тримається у нас оця зона контролю продавців. Була спроба винести її, далі відкоригувалися. Я думаю, що десь з поточних плюс-мінус ми все-таки виконаємо цей сценарій. І десь от в цій зоні після виносу цього мінімуму буде кульмінація. От, потім закид туди вгору. По золоту була невеличка корекція, не досягли ми цього блоку, але в принципі характер руху був корекційний, потім знову відновилися. Зараз йдемо на пробію цієї зони цього максимума. Можемо досягти оцієї ключової відмітки, потім вже розвернутися остаточно. Ну, як остаточно, піти просто в корекцію. А тут, в принципі, по сріблу та ж сама приблизно картинка, але без корекції.
Я просто цю частину прогнозу видалю і домалюю там отаку от штуку. Тобто отаку кульмінацію очікую з тестом оцих рівнів от між цими зонами. Тут, нагадаю, ми вчора розглядали дуже велике скупчення ліквідності, багато рівнів, причому дуже важливих на старших таймфреймах, тому будемо саме з цієї зони розвертатися. Не думаю, що прям десь біля неї або з поточних, тобто ще вгору закинуть ціни. На рахунок S&P корекції продовження не відбулося, але в цілому ми от з цієї накопичувальної території, скажімо так, вже випали вгору, тому зараз у нас формується просто на продовження тренду рух, хоча оцей пінбар на годині з виносом цього максимуму, він символізує про те, що може от з цієї зони така корекція якась відбутись. Ну, закладемо, що вона отак от десь відбудеться, і потім там після кульмінації десь в цій зоні буде розворот. По Dow Jones те ж саме, в принципі, нічого цікавого. Мінімуми поки у нас встояли, оцієї корекції з виносом мінімуму не було. У нас мінімуму продовжують підвищувати, максимуми зажимаються на один рівень. Тут буде, скоріш за все, отакий простріл, і потім кульмінація вже разом з іншими індексами. В принципі, поки буде триматися трендова лінія, от її можна, напевно, таким якимось чином тут промалювати, то, скоріш за все, у нас не буде якихось продовжень корекції. Ну, початку корекції, точніше, з цього рівня, а буде все-таки через винос вгору. Все-таки бачите, який ключовий рівень, ключовий максимум ще не побили, і його варто винести перед якимось розворотом. По NASDAQ все ж те ж саме. Корекції не відбулося. В принципі, з поточних там плюс-мінус ми продовжили ріст або стоїмо на місці. Тут десь теж буде закид вгору, а потім вже кульмінація. Оця зона по кожному з індексів, вона є зоною контроля покупця, тому пробій нижче цієї зони, а це непоганий вхід в шорт саме от на пробої, на отакому. Бо потім з ретесту цей шорт, ця сквозна така шортова динаміка, вона може продовжуватися. На рахунок Вікса, ну, ми тут прогнозували, як він може себе повести. Є отут трендова лінія, можемо сходити під неї. Це якраз таки може бути на пробої верхівок по основним індексам. Нагадаю, що VIX ми не торгуємо, ми просто його оглядаємо. Ну, ви, звичайно, вправі його і торгувати, якщо захочете, це виключно ваше рішення.
Будь-які рекомендації, які я даю, вони не являються фінансовими рекомендаціями, вони є просто відображенням мого власного бачення ринку і того, як я сам вважаю, підуть туди чи інакше ціни, і як саме я планую торгувати ті чи інші ситуації на ринку. От, ваш ризик є ваш ризик і нічий інакше. Тут дивіться, по біткоїну повністю відпрацювали діапазон корекції, оцей перший, не дістали поки що рівня 29 500, але мені загальна динаміка і те, куди звалюється біткоін, ну, не дуже подобається. Сьогодні відбувається декілька подій. Тобто, по-перше, у нас буде засідання CFTC, це комісія по товарним ринкам та ф'ючерсам, і вони будуть якраз розглядати ситуацію, в якій будуть приймати рішення щодо регуляції таких площадок, як децентралізовані біржі, DAO організації та інші. Тобто, в принципі, вони приймуть рішення щодо подальшої регуляції крипти і, можливо, якусь частину крипторинку заберуть в свою юрисдикцію і будуть її класифікувати як товари. Бо ця комісія, вона не має ніякого відношення до цінних паперів, ними займається якраз таки SEC, і зараз у Штатах відбувається переділ юридичного простору між SEC та CFTC щодо подальшої регуляції крипти. SEC не дуже задоволений рішенням суду щодо Ripple. Звичайно, вони будуть продовжувати боротися, можливо, подадуть якісь апеляції, хоча деякі аналітики вважають це мало ймовірним. Але у нас є факт того, що на максимальних відмітках поточного циклу, поточного підвищення цін на біткоін, у нас багато позитивних новин, і біткоін, попри все це, стоїть в коридорі і ніяк не проб'є рівень там 31 500, 32 тисячі, ніяк туди вгору не піде. Тому це каже більше про те, що все-таки ми побачимо з цих рівнів корекцію, все-таки оця підтримка, ми все ближче, все ближче до неї підповзаємо. Дуже зараз некрасиво отак загибаємось на пів на шосту, да, як там кажуть в деяких колах. І, в принципі, задача тут цього руху яка? Просто зробити таким чином якесь накопичення, пробій і десь там з цієї зони розвернутися. Я вважаю, що кульмінація буде між рівнями 29 500 і 28 200, тобто от в цій зоні. Оце і буде непогана точка для набору лонгів, причому цілі цих лонгів будуть десь на 30, від 32 до 35 тисяч, можливо, навіть 36. Допоки оцей рівень стоїть і ми не пробили його таким чином вгору, то ми будемо, скоріш за все, йти на корекцію. Якщо ж будуть якісь позитивні рішення, які будуть сприйняті дуже позитивно та по-бичому на рахунок там всіх засідань щодо CFTC та інших моментів, пов'язаних з регуляцією, то в цілому ми можемо із поточних там швидко розвернутись, пробити цю зону і піти. Це альтернативний сценарій, але базовий – це продовження корекції все-таки. По альткоїнам ситуація подекуди краще, подекуди гірше, але при цьому, ну, от ситуація з ефіріумом, в принципі, корекційний діапазон 1 відіграли, рівень пробитий з ретестом ми йдемо, продовжуємо вниз, тобто цей мінімум теж будуть, скоріш за все, ламати, от, якимось от таким чином. І десь знову ж таки в цій зоні разом з біткоїном, тобто між 1820 та 1700, на пробої оцього всього діапазону накопичення, отут і буде кульмінація по ефіріуму цієї корекції, потім розворот і вже з цілями там 200, 217, от десь на цю лінію будемо намагатися прийти. Ну і що стосується ріпла, в принципі, давайте тут поки нічого міняти не будемо. Дивіться, тут може продовжитись отака історія. Ми в цілому нікуди вчора не пішли, тому я просто отак трошки здвину цей прогноз. І один, і другий. Тобто, якщо якийсь позитив, ми одразу ламаємо оці два максимуми, йдемо далі. Наприклад, лістінг на Coinbase, там ще якісь ситуації, бо це все може відбутися. А сценарій, ну, базовий, по першу чергу, песимістичний, це ретест відміток там близько 60, цієї зони 59-62. От, цієї зони непоганий лонг на продовження тренду, але, нагадаю, в Ripple заходити було не пізно, коли він ще був там по 47 до рішень судів. І я про це неоднократно говорив, що рішення суду буде за Ripple, і тому його варто брати в довгострок. Зараз будь-які позиції тих, хто вже брав його раніше, вони зараз в плюсі, і вони будуть продовжити бути в плюсі, тому що навряд чи на загальному позитиві ми побачимо Ripple нижче 50. Тобто оця вся зона 53, 55, там 60, оця вся зона, яку ми все-таки пробили цими свічками, це є основна зона зараз інтересу покупця, і нижче його навряд чи будуть пускати. Тому з цієї зони будь-які покупки на довгострок, на продовження тренду, вони є актуальними. Зараз поточних, ну, не дуже гарно дивиться, як на мене.
А на цьому, друзі, все. Такий у нас коротенький огляд вийшов. В принципі, багато по яким активам у нас без змін. Побачимось вже завтра, можливо, щось цікаве у нас зміниться. Ну, до речі, обіцяв ще показати ставки по федеральним ф'ючерсам, тобто це прогнози по ставці ФРС. 97,3%, що 26-го ставка буде піднята в діапазон 5,25-5,50, тобто це на 0,25 базисних пунктів. І в цілому от у нас така картина: до кінця року ставка збережеться на цьому рівні, тобто це останнє підвищення ставки, і вірогідність вже трошки переважаюча, що у січні 2024 року ставка почне знижуватися. Два засідання буде на 0,25, потім кожного засідання вона буде знижуватися ще на 0,25, і 24 рік у нас закінчиться на відмітці, виходить 3,75-4, тобто це доволі сильне зниження. Тому от під кінець року ми можемо очікувати якесь вже зниження на фондових індексах і доволі серйозне, можливо, гарну корекцію по криптовалютному ринку, але з більш високих діапазонів, ніж вона і зараз, бо біткоін спочатку піде на 36 і, можливо, на 42 тисячі доларів, а потім тільки скоригується на 20-25, де буде остання можливість взагалі взяти його по таким цінам на найближчі 3 роки. Тому будемо спостерігати. Для вас я буду віщати і освічувати всі ці події і давати свою аналітику, тому не перемикайтесь, будьте на зв'язку і дивіться наші чергові огляди в рамках щоденника аналітика. Ну і не забувайте також писати зворотній зв'язок, пропонувати в коментарях свої активи для розгляду і, можливо, <clears throat> є якісь теми, які вам цікаво розкрити більш детально. Наприклад, там криптопортфелі, як їх зібрати, які активи варто досліджувати, на яких платформах їх брати і так далі. От. Ну, будь-які ідеї пропонуйте, будемо розглядати і будемо включати в наступні ефіри. Всім дякую за увагу, гарного дня і до зустрічі завтра.